Ну, це їдемо, збираємо часник, куски шахеда ось валяються.
Закінчили обрізку часнику, заклали на досушування. Як бачите, по ящичкам, по штабелям не зовсім в мене влізло.
Ну, це отак і працюємо. Грузимо потихеньку тюки. Там люди ще вибирають. Там ще трохи тюків. За тюками залишена повітряна бульбочка. Потім приїду докопувати, я думаю, ще днів 5 тиждень її дозрівати. Ну і по результату таке. 5-4 середня фракція. Дали трошки заморозки в цьому році йому. Ну, в принципі, нормально. Ну, це їдемо, збираємо часник, куски шахеда ось валяються. Понападало.
Всім доброго дня. 10 липня, 25 рік. Останні дві прогонки. Зараз доходимо. І можна буде сказати, що сезон завершено. Залишилось там близько до 10 сотих під воздушкою. Ну, то вже небагато. Докопаємо, як повітряна бульбочка дозріє. Я думаю, це десь приблизно тиждень. По врожаю трішки менший, ніж минулий рік. Дивлюсь по розміру головок. Основна фракція 4-5. Є більші, є менші. Ну, середня фракція 4-5. Ну, враховуючи те, що цей рік по весні дуже багато заморозків було підряд і присадило, скажімо так, йому потенціал росту, то це і так непогано, що такий. Такий чесничок, видно, що перша репродукція, він трішки кругліший, не такий плесковатий. Ну, оце таке вийшло. Знову трішки не влізло. Отакий ось часничок.
Є трішки рубано, будемо перебраковувати. І отак в піднавісі він висить. Декілька днів передихнемо та будемо починати обрізати. Починатимемо з того, що перший звозився, вже сухий. Ну і потім так далі. Так, кому потрібен часник на посадку, Любаша перша і друга репродукція є. Звертайтеся.
Ну що, дозвожу з другої ділянки часник, той, що був залишений на повітряну бульбочку. Його небагато, там сотих 4 було біля бази, сотих 3 було. Зранку вибрали, воно тут на горі, а в берег туди поїхали трішки пізніше. Ну і докопали, вибрали. Тепер звожуся. Дообрізаємо. Основний часник весь обрізали, залишилось тільки оцей, що вибрали після повітряної бульбочки. Дообрізаємо і, в принципі, тижник буде перепочинку для того, щоб підготуватися до калібрування і потім уже до реалізації часнику.
Ну що, 25 липня, 25 рік, закінчили обрізку часнику, заклали на досушування. Як бачите, по ящичкам, по штабелям не зовсім в мене влізло. Трішки лежить насипом на отакій сітці. Така сіточка на піддонах, як завжди. Штабеля розставлені, як бачите, щоб були щілини для проходу повітря. Насипано часнику, ну так, близько 2-2,5 часничини ряд. Таке ящички різні, так що не скажеш, що півящичка така, десь в 2-2,5 слоя. Десь раз у 3 дні перетрушуємо їх, проходимо. Ну і отак оце штабеля стоять. Такого плана. Тут ще часничок розсипаний насипом, не вліз. Ну і зараз покажу. Поставив ще два потужних вентилятори для того, щоб вони отут всередині додатково робили рух повітря. Ну, оце отакий і воно такий, два потужненьких. І вони тут додатково створюють рух повітря, щоб часничок просихав. Так що така ситуація. Я думаю, якщо буде нормальна погода, тиждень десь, можливо, днів 10, як підсохне, будемо приступати до калібрування і закладання вже в склад для зберігання і реалізації. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.